Дитяча телевізійна студія 33 канал kids оголошує новий набір. Більше 20 років ми готуємо молодих телевізійників. Зі шкільної лави навчаємо журналістському, ораторському, дикторському, блогерському, дизайнерському мистецтву. Запалюємо нові зірки у медіа. Бажаєте для своїх дітей гарне майбутнє, всебічний розвиток, телевізійну кар'єру вже сьогодні? Тоді от цей унікальний шанс. Не треба гаяти час. Скористайтесь ним. Теоретичні, практичні, індивідуальні заняття, зустрічі та майстер-класи, участь у престижних конкурсах, телепреміях, номінаціях. Відвідування топових подій та корисні знайомства, створення дитячих авторських проєктів, які побачать у цифровому, кабельному інтернет-просторах та, авжеж, у всіх соціальних мережах. Це перспектива, яка сьогодні визначить, яке майбутнє буде у ваших дітей вже завтра. Деталі за телефоном 098 486 88 88. Ще раз: 098 486 88 88.